16 грудня на базі Слов'янської школи мистецтв відбувся традиційний регіональний конкурс виконавської майстерності «Юний віртуоз». Черговий вже четвертий тур конкурсу був присвячений грі на народних інструментах. У конкурсі взяли участь вихованці шкіл мистецтв Слов'янська та району, Миколаївки і Красного Лиману.
Этот конкурс проводится уже очень давно. Участников в этом году 20 человек. Ребята играют на различных инструментах. Домра, балалайка, гитара, баян и аккордеон.
Конкурс проводився у трьох вікових категоріях виконавців: молодша від 7 до 9 років, середня від 10 до 12 років і старша 12-18 років. Софійка, учасниця старшої групи, приїхала на конкурс вперше. Стримуючи хвилювання, дівчина радіє, що, освоївши ази гри на улюбленому інструменті, має нагоду продемонструвати свою майстерність.
Я играю уже 4 года на гитаре. Выбрала гитару, мне всегда нравился этот инструмент. С детства пыталась на ней играть, а потом, ну, мы с родителями решили, что могу пойти в музыкальную школу.
У вас дома на гитаре, кроме тебя, вот теперь кто-то играет?
Ну, у меня играл дедушка на гитаре. Вот. Папа играл на скрипке, а у бабушки и мамы такой хороший музыкальный слух.
А от 15-річний Олександр Карягін вже 7 років навчається грати на домрі. Цей музичний інструмент він обрав не випадково, а за прикладом брата. У подальшому юний музикант планує виступати перед широкою публікою.
Ну, на домре играл брат. Я уже точно не помню, почему я выбрал именно домру, но сейчас ничуть не жалею. Ну, звучание очень похоже на скрипку. Вот. И часто берем произведения скрипачей, тоже подходит. Ну, в дальнейшем планирую приобрести свой личный инструмент, ну, играть для себя, может быть, где-нибудь выступать получится тоже.
Головна мета конкурсу, зазначає керівництво школи мистецтв, стимулювати розвиток виконавської майстерності школярів, а також виявити і відзначити обдарованих дітей. Кожен з учасників конкурсу мав представити програму з кількох музичних творів. Від подачі та підготовки залежали оцінки суддів творчого конкурсу.
Существует программа, в которую входят два разнохарактерных произведения. Это либо крупная форма, то есть концерты, сонаты и кантилена, то есть медленная, либо одна техническая пьеса и вторая пьеса обязательно лирического характера.
В которых можно показать владение всеми видами техники. Вот по этим критериям мы оцениваем выступления наших участников конкурса.
У результаті учасники музичного конкурсу отримали грамоти, а переможці матимуть нагоду стати учасниками обласного конкурсу народних музикантів «Бахмутська весна», що відбудеться у місті Бахмут.